Доброго дня, пані і панове. Я цим відеоблогом, напевно, хотів би звернутися до всіх людей з числа, власне, притомних, з проханням все ж таки більше зараз підтримувати один одного, бо це те, що я бачу за останні кілька днів, кидатися один на, на одного, кидатися на своїх, це, мені здається, абсолютно є марна, не, непродуктивна і дуже навіть токсична позиція. Е, я розумію, чому це стається, я просто бачу, як дуже багатьох людей, е, ну, якби так плющить від е, важкості акцептації нової дійсності. Нової дійсності під назвою «Довга війна», як то кажуть, без кінця і краю. І я просто бачу, як суспільство важко входить, власне, в перетравлювання оцих реалій, бо дуже таким болючим, навіть таким абстинентним є оцей відхід від наративу двадцять другого року. Я в своїх відеоблогах його описував. Це такий наратив, де е, героїзм, перемога не за горою, е, відчайдушність, сплоченість були основними такими реперними точками цього наративу. Відповідно, з цього наративу нам доволі, і та не доволі, а дуже, я просто бачу, як це дуже важко, власне, переходити до нової реальності, де все є дуже далеко, де все те, про що мріялося, що вимріювалося і навіть виборювалося, воно відходить в розряд далеко, дуже далеко. І, власне, оце усвідомлення ось цієї нової дійсності під назвою «Довга війна», він мені дуже часто якось, знаєте, нагадує, вибачте, це, можливо, такий якийсь вульгарний паралелізм, але нагадує, знаєте, такий абсолютно побутовий трафунок, коли там професійний доктор сказав там компетентний аналіз, а, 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 а це викликає величезний протест, тому що, знаєте, знахарка сказала зовсім інакше. І якийсь там е, е, знайомий знайомого переказав, що взагалі ще по-іншому. Тому, власне кажучи, якщо взагалі от вертатися до розмови про базу, бо, мені здається, від не нездорової чи неналежної акцептації нової дійсності, яка все одно стається незалежно від того, чи суб'єкти хочуть того чи ні, ну від цього все ж таки залежить наступна фаза, і тут якраз включаються всі ворожі, абсолютно ворожі очікування, бо якраз ворогу і потрібно, аби ми не, аби ми не увійшли в цю нову фазу, а отже були до неї не готовими, її не проговорювали, не мали ресурсної Такої ресурсного запасу, профіциту, розуміння всього, чим є зараз війна, чим буде в найближчий період, про що, власне, весь світ думає і ми теж. Тому, якщо говорити на чистоту, бо я бачу, як люди дуже так важко і навіть так агресивно, жовчно кидаються на будь-які там західні публікації, на різні такі серединні міркування різних там речників, там і НАТО, і так далі, і так далі. Ви знаєте, про що я. То, власне кажучи, якщо взагалі говорити на чистоту, то я би тут хотів сказати дуже для мене абсолютно важливі концептуальні базові речі. Ми не можемо ігнорувати західні ЗМІ і західні медіа. Подобається це чи не подобається, ми не можемо ігнорувати весь наратив західних медій, західних речників, тому що вони все одно будуть лягати в основу цілої кон'юнктури, на базі якої будуть далі прийматися рішення нашими союзниками, від рішень яких ведення Україною війни професійне, належне і, і, і успішне залежить в абсолютній пропорції. Тому ми, звичайно, можна кидатися на Washington Post, на The Economist, на Wall Street Journal, на що там ще, на Die Welt, на New York Times, і, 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 і ми можемо на це кидатися, можемо, можемо писати в фейсбуках великі простирадла на тему, та це ж зрадойобство, нащо обговорювати зрадойобські якісь там ньюзвіки, Washington Post і New York Times. Ми все це можемо робити, але все це, ну ви знаєте, якщо я вже на початку вжив цю якусь медичну паралель таку вульгарну, то ну от на медичному рівні це і є прояв цієї давньої хвороби. Це симптом цієї самої давньої хвороби чути лише те, що подобається, що лягає тобі на душу, що тебе окриляє, що, що тобі дає спокійний сон і, і оптимізм, і віру в майбутнє, і так далі, і так далі. Ну це все правильно, це все нормально, і це все можна зрозуміти, але це працює лише на теренах соцмереж, де все те, що подобається, все те, що в мене викликає вподобайку, схвалення, це ми множимо. Все те, що не подобається, це ми банимо. Все те, що нам не лягає в нашу візію, в нашу уяву, в нашу якусь там своє бачення чи, чи побажання, все те, що заставляє якби з іншого боку зайти до нашої воєнної дійсності, побачити її іншою оптикою, що, власне, для цього і є Західні медіа. Це нам не подобається, це ми будемо банити, це ми будемо таврувати, це будемо називати, що це зрадойобство, що це зрада, зрада, зрада і так далі. Ну це все, ну насправді, це ж дуже інфантильні речі, оце таке невміння побачити якесь, якусь там іншу, інший ракурс, тим паче не ворожий ракурс, а ракурс наших союзників. І це нам мало би збагатити наш е, е, ракурс. Тому я, не знаю, я можу поділитися таким дуже тонко душевним, тонко чуттєвим і навіть тонко розчульним особам. Я бо сам до них належу, не буду гріха таїти. Мене то все так само вкурлює страшне. Але ти мусиш в цьому бути, щоби бути в дійсності, а не на хмаринці. І не на Google хмаринці, куди закачується тільки те, що тобі цінне, тільки те, що тобі підходить. Ну от, власне, не бути на хмаринці, мені здається, це є важке, неприємне. Це, ну, воно нервове є, воно дуже є нервово виснажливе заняття. Я просто поділюся своїм підходом, що мені допомагає якось акцептувати оцю, оцю нову дійсність, в яку ми ще якби не в'їхали, а від попередньої потрохи відходимо абстинентно. Ну, власне, я всю цю аналітику західних медій, взагалі аналітику всю, я, я просто звів отак абсолютно тупо й голо до чистої сенсорики. Це коли спрацьовує лише якби конкретне сприйняття дійсності, без, отак ситуативно в даному випадку, без домішків там високопарності, там такого надмірного патосу, метафоричності, образності, закрученості суджень, без оцієї пози «поживем, побачим», оце все. Це така чиста сенсорика, яка обнуляє всі, як вам сказати, такі емоційні надбудови, які для нас, як для жертви війни, ми навіть не сторона війни, а власне чиста жертва війни. Для нас це важливо, бо нас саме емоційна складова мотивує найбільше, але в аналізі це спрацьовує проти. І тут, власне, не можна застосовувати оці емоційну, як то кажуть, оптику, окуляри до аналітичних речей. І, власне, якщо чисто віддатися отак пробно, ну, теж, теж розумні люди ж можуть це якось вимикати в собі певні сенсори. Якщо це звести до чистої сенсорики, то воно якби вийде на таку голу чисту поверхню, від якої далі буде дуже правильна, мені здається, стратегія крок за кроком, діяти тут і зараз, робити абсолютно адекватну для себе картину світу, не такою, якою вона є з точки зору бажаності, а такою, яка вона є об'єктивно, про що нам з усіх боків ідуть сигнали.
якби, західних медіа. І, власне, це тоді перестає бути оцим, знаєте, як кажуть, зрадойобством, вибачте за такі слова, то я просто дуже часто їх вживаю. А воно дійсно якось виробляє в тобі правильний підхід до дійсності, від якої ти не уникнеш, але в якій ти можеш бути оптимальний, абсолютно продуктивний, успішний, з, з, з найвищим рівнем коефіцієнту корисної дії. І, власне, тоді оця чисто гола поверхня, що довгі війни, якби якраз і є тому довгі, що вони є в своїй суті якби, фактично безвихідні, не, не вирішувані в всіх основах, і багато, ну, якби теж це зрозуміють, що там неважливо, там буде це кордони двадцять четвертого лютого, чи буде повернення до кордонів суверенітету дев'яносто першого року. Воно, в принципі, навіть це не буде нічого означати, тому що допоки взагалі буде існувати екзистенція Російської Федерації, останній росіянин, то доти все одно ця екзистенційна війна, вона якби є на то екзистенційна, що от, ну от, без кінця і краю. Там таких війнах вже і не перемагають, просто з, з, з ними постійно є, до цього постійно якось пристосовуються, їх можна навіть, їх можна там навіть не, пере, не перемагати, швидше припиняти і робити для себе якісь такі безпекові гарантії, що більше ця екзистенція, яка нікуди не дінеться з виходом до якогось там адміністративного, не знаю, кордону якоїсь області, вона не, не дівається. Мені здається, все цей клубок розуміння ось, власне, цієї такої екзистенційності, і це вже не є наратив дві тисячі двадцять другого року, де ось-ось дотиснем, ось-ось два тижні, це підживлювалося постійними вкидами владу про то, влади, про те, що там літом в Криму, там ще десь, ну там, ми, ми то вже проговорили, то, власне кажучи, мені здається, оце все внутрішнє таке переосмислення, усвідомлення оцих речей, усвідомлення оцього, оцього якоїсь безкрайності ситуації, на це ще накладається відчуття беззахисності, бо, ну, ми ці чернігівські обстріли і взагалі ці ракетні постійно тривоги, ми розуміємо, що прилетить будь-куди, будь-коли, і ти нічого з тим не зробиш. Це все, власне, в людей зараз дуже багато колючок викликає. Ну, я це розумію, але все ж таки я вважаю, що має бути абсолютна свідома готовність суспільства, ну і влада, я взагалі мовчу, це їхня парафія при повноті влади, це взагалі номер один. Все ж таки має бути свідома готовність входити, ось так свідомо, усвідомлено в цю таку іммортал війну, цю таку, цю, цю безконечність. І, і, і тут, власне, тут уже не, це вже не перекриється якимись такими спалахами мотивації, тому що, власне кажучи, ось тут ми підходимо до тих, якби, таких категорійних понять оцієї нової дійсності. Я повторюю, незалежно від того, чи подобається це комусь чи ні, так є. І, відповідно, до так є треба підходити, ну, правильно, мудро.
Мудро і абсолютно підготовлено. Власне кажучи, якщо вже остаточно ми розуміємо, і це Захід розуміє всі, що це вже є війна на виснаження, ну, мені здається, абсолютно логічно, собі треба поставити завдання, пані і панове, давайте перестати передчасно виснажуватися. Знаєте, нам ще стільки дофіга перти й перти цього воза, що зараз всю свою енергію викидати на от якісь такі напади на то один на одного, то на Вашингтони пости з Ньюзвіксами і з Нью-Йорк Таймсами, та якби вони, курва, винні, розумієте, що тут війна триста років вже така невидима і видима. Ну, ну чесне слово, ну, мені здається, треба від, трошки від цього відходити і просто перестати передчасно виснажуватися. Бо війна на виснаження, це, власне кажучи, і є планом Путіна, нашого ворога. Це, власне, і є план Росії, аби ми почали виснажуватися, всередині емоційно вигорати, ресурсно і так далі. Абсолютно на, на всіх фронтах. І оскільки вже якби, в обіход, у вжиток увійшов і, власне, на західній пресі, вибачте, але ми теж будемо на неї постійно покладатися, апелювати, бо ну, пора марафону ж не говорить, вибачте, з людьми по-дорослому. Там, знаєте, тюті-тюті. Тому, власне кажучи, якщо вже у вжиток входить таке поняття, як ресурсна війна, тобто війна ресурсів, то це, власне, означає вже зовсім інші підходи. Я, я от на це завжди акцентую увагу. Не з позиції там підривати якісь там устої людей, які на них будують свою дуже успішну поведінку, там перший рік війни, другий. А, власне, йти в фарватері і, і йти в прив'язці до дійсності. Власне кажучи, там уже, де є ресурсна війна, де є війна вже чисто ресурсів, така глобальна війна глобальних ресурсів. Там уже, та це вже є війна не героїзмів, не людських героїзмів, це вже є більше війна планомірна. А там, де є планомірність, там уже не відчайдушність вирішально грає роль. Це завжди, от, власне, тут треба, ну, тут, тут дуже тонкий момент, який просто, ну, кожна притомна людина, власне, тонка, тонкої організації, вона має це, власне, вловити. Що от ресурсна війна, війна ресурсів полягає вже більше в такому планомірному, якомусь такому, ну, я б сказав, не знаю, як це такому грубо сказати, якомусь навіть калькуляторному підході. До речі, тим і підходом і є західний підхід. Якщо ви так от навіть подивитеся, заберете всі там політики, геополітики, а подивитесь на логіку Заходу, от, власне, його логіка якраз яка? Дозовано, порційно, спочатку то дамо трошечки, того все дозовано, піпеточно, пінцеточно, нас це просто розвалює в хлам нас, дратує, ми тут, знаєте, тут цілі зрадницькі теорії вже можна вибудувати, але воно якраз цей підхід якраз тому, що вони війну розцінюють як війну надовго і як ресурсну війну. Бо, власне, наша спринтерська логіка тут уже закінчується. Власне кажучи, спринтерський забіг завершено. Все, ми у спринті є світовий чемпіон. Ми чемпіон світу, швидко організувалися, швидко дали спротив. Нам давали два-три дні, вже на другий рік пішло. Нам казали, тут пів України заберуть, ага, бачите, локалізовано там, в принципі, де і було у дві тисячі чотирнадцятому році, ну так дуже грубо. Тому в цьому спринтерському моменті, коли треба було всі свої сили в кулак, всю волю, всю національний дух в кулак, все, ми це виграли. Тут в абсолютне світове чемпіонство всі вже якби отримали свій, свій народ, отримав і нація, і, і український героїзм отримав визнання світового рівня, планетарного, це вже є на віки, це вже в анналах історії. Але, перепрошую, марафон – це є інший вид спорту. Це вже інший вид спорту. Там працюють зовсім інші професійні технічні навики. В спринті чемпіони відбулися, до марафону треба перебудовуватися. От, власне кажучи, коли війна, ресурсна війна, чи так звана довга війна, чи війна на виснаження, тут епітети одні ті самі, вони постійно вживаються на всіх рівнях. Вона якби передбачає оцей формат кількісного протистояння, протистояння кількостей. Ну, звичайно, це є минуле тисячоліття, це є, ну, абсурд абсурдніший в двадцять першому сторіччі, але ми маємо розуміти, що оцей формат народ проти народу у мільйонних кількостях, це, власне кажучи, і є план Путіна. Це і є план ворога, тому що він і, він і розуміє, і всі це розуміють, що в якості він програє. Ну, ми розуміємо, там, натівське озброєння проти там, калашнікових, ну, розуміємо, так? Тому в якості, в змагання якостей абсолютно програє Російська Федерація. Саме тому на другий рік війни вони пішли якраз тим доволі прогнозованим своїм шляхом. Перетворити війну в змагання не якості, а кількості. Власне, тому і переходить війна в режим війна на виснаження. Бо в якості програє, а от війні на кількість, у війні кількостей, в ресурсній війні, в війні кількостями, Власне кажучи, ну тут все вертається до е, першооснов, де позитивна для ворога, негативна для нас, диспропорція кількісних параметрів є для нас негативною чотири-п'ять разів. І, власне, тому і пішла оця звідси от ресурсна війна, аби втягнути нас саме в це. Бо диспропорція і нерівність, вона якраз є в основі війни і в логіці західної допомоги. І тут ще на це накладається, знаєте, це теж тонкий момент, я ним поділюся, і, і тонкі люди, ну, якось на це би мали відгукнутися. Тут спрацьовує ще така емоційна пастка. Люди, ну, особливо, якщо йде мова про незламних, про, про, про націю незламних, нескорених, якою ми є, воно якби, ну, якби так детермінує отаку позицію, ну ні, ми не слабші. Якби не соромно, не соромно дивитися просто на карту світу, не соромно дивитися, власне, на кількісні параметри, які є об'єктивно, якби не в нашу сторону, тому що діалектика воїн в тому і полягає, що нападає сильніший. Ми є жертвою нападу сильнішого, озброєнішого і чисельнішого, географічно більшого кілька разів, е, е, ну, не сусіда, а ворога. І, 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 і це вже перша основа. Власне, це ми могли перекрити, власне, героїзмом, спринтом, е, е, лицарським духом і західною допомогою, яка дозволяла вирівняти нерівність, стартову нерівність змагання, війни. То, власне кажучи, тепер, коли це вже зайшло в цю емоційну пастку, от, не, якби стає, ну, знову ж таки, це так, щоб це, це теж тонко відчули, стає якби так якось, знаєте, соромно якби усвідомлювати і проговорювати нерівність сил і так далі, і так далі. Мовляв, це дуже якось нас характеризує так негативно, якось так, ну, хтось взагалі скаже, якось, не знаю, там, по-пораженчески чи якось. Ну, власне кажучи, тут ці емоційні пасті, мені здається, багато що е, якби, зав'язло, тому що я ж, я ж, ну, ми ж теж маємо розуміти, що якраз вся західна допомога, це була допомога на те, щоб усунути цю нерівність. І мені здається, що якраз в контексті якісного протистояння, ну, якраз ми маємо дуже сильні позиції, еф шістнадцять зараз теж, ну, там, на порядку денному, ну, коли вони будуть, то вже тоді, думаю, поговоримо. Але, в принципі, все йде на те, що якби, коли йде якраз акцент на, на якості протистояння і залученості всіх ресурсів війну, то тут це одна логіка. Коли нас втягують, власне, в змагання кількостей, тут вже будуть зовсім інші рішення, і, і вони, ну, вони є завідомо, це, це завідомо йти по плану Путіна. Тому, мені здається, якось мудро було би це все якось розділити на полички і, і для себе оце якось попроговорювати, по, порозмислити. Тут ніякого фактажу нема, це, власне, чисто є розмислення. А воно дає розуміння, воно дає, власне, силу діяти в таких умовах, в яких, в яких ми об'єктивно є, з яких, в яких все одно доведеться діяти. То, власне кажучи, я ось такими думками хотів поділитися. Дякую за те, що ви їх вислухали. Можливо, звірити зі своїми. Я, власне, от, от, мав таку внутрішню потребу якось ось, ну от, не знаю, це я не можу нікого підштовхувати, і це абсолютно неправильно було би. Все, що можна робити, лише ділитися своїми думками і, і робити їх звірку. Але, власне, все ж таки попросити потрохи, потрохи переосмислювати і переходити все ж таки от наративи нової дійсності, які все ж таки вимагають переналаштування. Оскільки я бачу, що з цим якби дуже тяжко, в це так, ну, неприємно заходити тяжко, ну, тут треба один одного хіба підтримати, підтримати, підтримати і ще раз підтримувати, тому що, ну, тут немає інакшого виходу. Власне, до цього я всіх закликаю, будьте ласкаві підписуватись на YouTube канал, хто не підписаний, на Telegram канал, де я пишу теж свої тексти. Безумовно, я завжди щиро дякую за кожну пожертву, реквізити є в описі до відео. Сердечно вам за це дякую. Бережімо себе, всього як найкращого.